Всім привіт! Запрошую вас на річний базовий курс ведичної астрології, який стартує 14 квітня 2024 року. Курс у нас великий, він передбачає 50 занять. Займатися ми будемо в якому форматі. Я вам даю файли та даю посилання на відео в Ютубі. Ви самостійно вивчаєте теоретичний матеріал на читку. Далі кожної неділі з 8:00 до 12:00 ми з вами зустрічаємось та працюємо 4 години, обговорюємо та практикуємось. Все те, що ви почули, ми будемо це обговорювати. Також будемо складати гороскопи, ваші гороскопи, ваших близьких, та будемо практикуватися, розбиратися в цих гороскопах. Навчання буде тривати рік часу. Я дуже категорично не рекомендую паралельно ще десь навчатися, так як в нас в середньому розраховано на людей, які працюють, які мають сім'ї, які мають якісь обов'язки. Обов'язково один день на тиждень потрібен нормальний повноцінний вихідний. Справа в тому, що інформації, матеріалу буде дуже багато. Також перший, другий місяць, ну максимум третій місяць, це ще здається так досить все просто. От, у вас будуть мантри, які потрібно співати перед початком кожного навчання. В середньому це потребує часу приблизно годину, деколи до 2 годин майже кожного дня. От, тому це великий курс. Ну, курс зараз вже передбачений 400 годин. <clears throat> Тобто 200 годин ви дивитесь записи, 200 годин у нас будуть практичні заняття. Плюс також бувають ще додаткові, учні деколи просять провести додаткові заняття. От, тому це великий курс, 400 годин, ну, от, нагрузка дуже велика. Також ми працюємо, це не є в чистому виді просто джйотіш, тобто математику, розрахунки, ні. Ми працюємо по системі астрокоучингу. Ми будемо вивчати три теми: планети, знаки, дома. Відповідно, вам потрібно буде пропрацювати енергію кожної планети, навести з нею порядок, підняти її в гуну пристрасті, а ще краще в гуну благість. Завдань буде багато, вам потрібно буде також їх пропрацьовувати. От, так як ми працюємо по системі астрокоучингу, завдань буде багато і вам потрібен буде час для усвідомлення цих всіх процесів, які з вами відбуваються. В першу чергу ви приведете в своє життя в порядок. Далі ви тоді зможете зрозуміти, що відбувається з близькими біля вас людьми. І також зможете зрозуміти, як можете змінитися ви та яким чином почнуть змінюватися інші люди. У нас дуже часто буває так, наприклад, що жінка прийшла на навчання, вона почала змінюватися, вона побачила там кращі сторони в своєму чоловікові, або, наприклад, вона змінилась і чоловік сам автоматично почав змінюватися. Також, як хтось один з членів сім'ї починає змінюватись на кращу сторону, ясна річ, починає змінюватися відношення між членами сім'ї. Відповідно, за рахунок цього гармонізуються стосунки між людьми.
Також це кажу астрокоучинг, вивчаючи всі ці теми, розуміючи, як відрегулювати. Тому що, наприклад, скажімо, якісь є непорозуміння в сім'ї, із-за чого вони виникають. Ви зрозумієте причину, в чому причина та як її відкоригувати так, щоб у вас налагодилось. Дуже часто також звертаються два запити, в основному, з якими приходять люди на консультації або на навчання, це є стосунки або гроші. Ви розберетеся чітко, де причина, як її відкоригувати та змінити на краще. В групі у нас, я стараюсь набирати групу приблизно 15 людей. От, ну, буває, десь хтось прийшов, не прийшов, тобто 10 людей точно, що були присутні. Також я стараюсь не набирати великі групи. От, тому кількість місць буде обмежена. От, у нас створюється певний мікроклімат в групі, і ми цією групою займаємось цілий рік. Для тих, хто планує серйозно займатися ведичною астрологією, перший рік навчання ви вивчите ці теми. Ну, у нас взагалі 4 теми йде. Перша тема – ми вивчаємо глибоко планети. Наступний крок – ми вивчаємо вимірювальні прилади, як я їх називаю. Третій рівень – це вивчаємо будинки. От, ну, бхави точно не називається, бо там дома або будинки, от, по-різному їх називають. Так. І четверта тема – це конструкція знака. Ну, також вивчаємо періоди, транзити, тем у нас в дійсності дуже багато. Курс великий, 50 занять, самі розумієте, 200 годин теоретичних занять, тобто там начитки інформації йде дуже багато. Другий рік навчання ви можете бути як куратор групи, ну, та навчатися. Третій рік навчання ви зможете вже самостійно збирати учнів. Також під час навчання, поки ви будете навчатися, обов'язково потрібно мати хоча б 20 гороскопів людей, яких ви близько знаєте. Я взагалі рекомендую 50. Ну, для початку хоча б 50, хоча б 20 гороскопів. Це маю на увазі там подруги, діти, там чоловік, дружина, там кум, сват, брат, тобто якісь близькі люди, кого ви добре знаєте. Воно вам допоможе краще це розуміти, тому що, наприклад, якесь положення в гороскопі, знаєте, коли я скажу, що там Білла Гейтса якась комбінація, ви його не знаєте. Той образ, який нам дає там інтернет або, наприклад, телебачення, не факт, що він дійсності йому відповідає. Коли ви знаєте близьку людину, відкриваєте гороскоп, дивитеся, ага, гороскоп такий-то, в довіднику написано таке-то. Або ми на занятті обговорили, що така комбінація дає такий результат. Ну, тоді ви це чітко будете бачити. Тобто в нас є практичні речі. Також, як я називаю, що цей перший рік навчання, ну, загалом вивчення ведичної астрології, це консультація дуже довга та дуже детальна. І ви зможете зрозуміти та розібратися зі всіма сферами життя, привести своє життя в порядок та в гармонію. Ну, відповідно, ви будете щасливі, багаті і здорові. Ну, третій рік навчання Ви ж зможете самостійно набирати групи та вести. Тобто це інформація для тих, хто планує зробити цю науку для себе спеціальністю та займатися професійно цією діяльністю. Другий рік навчання ми вивчаємо накшатри, третій рік накшатри, панчанг, карту навамшу. Третій рік навчання ми глибоко вивчаємо дробні карти та додаткові техніки. Ну, от зараз наразі поки що у нас йде набір на перший рік навчання. Кому цікаво, пишіть мені в Telegram приватні повідомлення за додаткову інформацію та записом на курс. Дякую за перегляд відео та до зустрічі на курсі.